Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо будувати пляж за десять секунд, за одну хвилину і за п'ять хвилин. Перед першою будівлею не забудь підписатися на канал. Так, за десять секунд тут просто вириємо таку е, три на три ямку, ну чотири на чотири. І все, і поставимо в ліжко, бо в мене нема мода на парасольку там ставити, то я буду ліжко ставити. Коли вже буде от за хвилину, за п'ять хвилин, то тоді будемо вже домики строїти, ну вже час вийшов, все. Зараз будемо переходити до будівлі за одну хвилину. Ну, я ще збудував стіну, ну, щоб не бачити, потім ще подивимося, ну, щоб ще не мішало. Так, пару кроків відходимо. Будемо з такого піска оранжевого робити, і вже час пішов. Так, десь таку будемо робити невелику, а за, там, де буде за п'ять хвилин, то ще більшу е, зробимо. Там ще ми басейн поставимо, багато чого інше. І я ще придумав за п'ять хвилин, е, який там буде пісок. Десь така буде яма, тільки треба ще трохи е, центр забрати. І потім поставити оранжевий пісок. У мене ще дім буде з синіх блоків. Ну, а басейн я не знаю, чи я встигну. Скоріше всього, я не встигну, бо мені ще треба дім будувати. Так, все, ми вже яму вирили. Тепер зараз будемо піском закладати. Ну і все, ми вже забудували яму і десь тут будемо ще дім. Е, він буде маленький, бо ще десь тридцять секунд е, осталося, і ще треба дім збудувати. Так, ну десь е, в чотири блока буде довжина. Треба зараз всі стіни залатати. Не будемо вікна ставити, факели просто поставлю. Так, і ще тут. А зараз треба з інвентаря ще двері взяти.
О, там є ще дирка, зараз ми її теж залатаємо після того, як поставимо двері. Тільки я не розумію, де самі двері. Їх тут нема. Я всі вже подивився. Е, а во, я знайшов їх. Ну, беремо е, на ці. Зараз візьмемо ці е, обичні. Двері з дуба, так. Поставили і треба ще цю дирку. І зараз кришу поставимо. Ставимо в домі чотири факела, кожний факел з сторони одної. Так. І ліжко беремо. Ставимо десь тут верстак і беремо два ліжка, ставимо білих. Ну все, час вже вийшов. І ось що ми збудували. Так, ми збудували за одну хвилину пісок. Ми ще збудували ліжко, таке саме, як на першій будівлі, і домик маленький. Тут є верстак і ліжко. Зараз будемо переходити до третьої і останньої будівлі. Так, починаємо будувати. Ну так, ну буде велика, десь отак. Я вам зараз скажу, що я хотів зробити з піском. Я зроблю в шахматному порядку. Я взяв два, е, два різних піска, і з них буде, типа, в шахматному порядку. Один, типа, пісок, а за ним другий. Ще я взяв для е, доміка такий зелений блок. Він буде трохи більший. І там я ще планую поставити стіл зачарування. І біля доміка десь басейн ще. Ну, він буде десь, може, три на три або чотири на чотири. Теж невеликий. Так, ми вже вирили яму. І зараз будемо в шахматному порядку ставити. Спочатку буде жовтий пісок, а потім оранжевий. Так, ми вже перший раз збудували. І головне не запутатись, бо якщо запутаються, все запорою. Так, зараз другий ряд вже добудовуємо. Ну, а потім, де буде пусте, оранжевим закриємо.
Так, мені ще лишається менше половини, але я ще поки не заплутався. Ой, ну все, все добре. Мені ще там трохи ось ще та, так. І останній блок, все. Я збудував нарешті. І тепер ще оранжевим піском так само. Ну, то вже легше. Ще лишається менше половини. Ну все, нарешті ми збудували. Оцініть від одного до десяти, як я гарно збудував е, пляж. Зараз я буду починати будувати дім. Десь три блока від кінця. Ні, чотири буде. Так, він десь буде. Ну да, такий десь. І ще зараз бу- збудуємо стіни, кришу і коврик ще поставимо, він буде білий.
Так, ми поставимо залізні двері і дві залізних плитки, щоб можна було не відкривати, а зразу заходити. І замість плиток е, поставимо ще коврик. Так, і теж так по порядку, бо коли я збудую кришу, мені так буде важко е, ставити, а зверху мені легко. Так, ми вже збудували стіни і зараз ще швидко збудуємо кришу. Ще зараз освітимо будинок. Ну, теж чотири факела хватить. Так, ставимо опять біле ліжко. Так, у мене поки немає верстака. Зараз ми його з інвентаря візьмемо, сундуки візьмемо. Я ще хочу е, цей ендерменський взяти. Ну, скриня ендеру. Я отут десь поставлю, щоб було гарно. І замість них е, ще зараз пічку треба взяти. І потім ще стіл зачарування покласти. Поставимо чотири пічки. І ще зараз візьмемо книжки від бібліотеки. Ну і стіл зачарування. Я забрав дві пічки, бо того, що лучше, щоб тут були дві книжки. І ще беремо стіл зачарування. Так, ще одна хвилина лишилася, треба швидше добобудувати. Так, все, ми поставили стіл зачарування і треба дуже швидко тут десь басейн. Так, ну десь тут в куточку буде. Ліжко не будемо ставити. До бедрока.
Так, час вже вийшов. Так, у нас тут є басейн. Ну, невеликий, ну ладно. Пісок є в шахматному порядку, дуже класний. І невеличка м, хата. Тут є два ліжка, е, мій сундук, ендер сундук, великий сундук, дві пічки, один верстак і стіл зачарування. І я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!